Студія ТВі в прямому ефірі. Продовжуємо працювати. Зараз з нами Олександр Лупейко, юрист батальйонного братства, та Юрій Гримчак, народний депутат шостого скликання. Пане Юрію, ви також ще свого часу очолювали Донецьку облдержадміністрацію, якщо я не помиляюсь. Заступником, так, заступником. Суворі і тривожні повідомлення надходять зараз з Донбасу. Зокрема, міністр оборони пан Полторак сказав, повідомив про те, що Дебальцево частково контролюється терористами. Це опорний пункт, який а, тримали ну, до останнього, фактично, вже зараз частково він контролюється терористами, бойовиками. От, чи не повторюється історія з Донецьким аеропортом, як ви вважаєте? Прошу, хто готовий відповідати.
Ну, може, я розпочати. Я думаю, що на сьогоднішній день ті події, які відбуваються на, на Донбасі, засвідчують ту позицію батальйону братства, яку ми завжди е, і доводили до відому суспільства про те, що на сьогоднішній день існують підстави для введення в Україні воєнного стану. Де-факто на сьогоднішній день на Донбасі відбувається широкомасштабний наступ бойовиків і військ Російської Федерації.
Ми в попередньому включенні показували колону важкої техніки, де на платформах перевозять самохідні артилерійські установки. Це великий калібр.
Ну, я думаю, що на сьогоднішній день це не якийсь секрет Полішинеля. Ми бачимо російське збройне втручання і бачимо збройну російську агресію. Вона, власне, почалася ще з кінця лютого дві тисячі чотирнадцятого року і продовжилась в березні, коли був анексований Крим. Значить, і я на сьогоднішній день на цій студії представляю офіційну позицію громадської організації Всеукраїнська, Всеукраїнське батальйонне братство і маю довести суспільству про те, що існують, існує і необхідність, і обов'язковість для введення в Україні воєнного стану.
Давайте про це зараз говорити, тому що ми з вами розуміємо, що рішення це надзвичайно непросте. Воно не буде е, ну, комфортним, та, скажімо, якщо взагалі можна говорити про, про якийсь комфорт в умовах війни, але я просто зачитаю деякі позиції.
Воно не буде комфортним, вибачте, що перебиваю, але воно буде в цій ситуації єдиновірним.
Що... Давайте я, я просто зараз е, скажу кілька слів про воєнний стан. Це обмеження свободи слова, обмеження права зібрання, обмеження засобів комунікації, відключення інтернету, можливість конфісковувати будь-яке майно на користь армії, можливість примусової праці на користь армії і ще багато чого. Так? Пане Юрію, підключайтесь, будь ласка, до цієї розмови.
Знаєте, в чому справа? Я коли йшов сюди, я про військовий, воєнний, верніше, стан.
Дивився всі ці. У мене є декілька таких зауважень загального. Да, перше, і, ну, три, я би на три їх розбив. Перше, це зовнішні і внутрішні. Ну, зовнішні ми розуміємо, що на сьогоднішній день Україна потребує досить великих коштів кредитних. І хоча юридично немає заборони про те, щоб фінансувати країну, в якій введений воєнний стан, але ми розуміємо, що от останній виступ голови Міжнародного валютного фонду, там взагалі було сказано, що можливості при стабілізації, тобто, скоріш за все, грошей ми не отримаємо. Це перше. Друге, на сьогоднішній день вже майже рік агресія йде в сторону України, але почали домовлятися і начебто почали отримувати не, не тільки нелетальну, але й летальну зброю з боку західних наших союзників. Питання, чи будуть поставки цієї зброї е, продовжені, якщо ми введемо такий стан?
Летальна зброя, що ви маєте на увазі?
Ну, на, на увазі маються, наскільки я розумію, ми отримали, як мінімум неофіційно, протитанкові ракети. Є у нас зброя, має, да, мається на увазі снайперські гвинтівки.
Це знамениті системи Джавелін?
Ну, було офіційно заявлено, що ми там підписали договір, і вже вони пішли до нас, ну і так далі. В чому різниця між експертами, громадськими організаціями і людьми, які приймають рішення? Коли десь декілька днів тому начебто пішли розмови про те, що воєнний стан може бути введений, перша думка у мене була така. Тобто, скоріш за все, ми домовились з нашими союзниками, що введення воєнного стану, воно не буде впливати на розвиток фінансової і військової допомоги. Але, судячи з усього, тут є проблеми. І треба не забувати, що ми живемо в глобальному світі, і на сьогоднішній день ця допомога нам конче необхідна. Ну і третій пункт – це все ж таки те, що ви процитували, бо після декількох років правління Януковича треба розуміти, що фактично оці обмеження – це обмеження демократії. І як тільки вводиться воєнний стан, обмеження демократії почалися. Питання, коли ми їх будемо відміняти?
Після перемоги, очевидно.
Да. Питання, що будемо вважати перемогою?
Відновлення територіальної цілісності, закінчення війни, так?
Тобто ми повинні, да, ну от воєнний стан, да, це фактично об'явлення війни Російської Федерації. Коли будемо закінчувати? Коли прапори над Кремлем піднімемо чи раніше?
От дивіться, да, я, я хочу зараз запитати Олександра Лупейка, та, дуже,
Ну тут багато.
Давайте, давай.
це ключова фраза.
Так.
Це фактично оголошення війни Російській Федерації. Всі ми знаємо, що війна йде, але, але, от нещодавно начальник Генерального штабу Муженко заявив, що є лише поодинокі випадки у участі російських там найманців чи спеціалістів, чи військових у цій війні. Зараз пан Гримчак каже про те, що тоді оголошуємо війну по всьому фронту і, і треба бути до цього готовими.
Значить, вибачте, значить, моя позиція буде в цьому випадку досить різкою. Я вважаю подібною, подібну, подібну риторику щодо неведення воєнного стану штучною маніпуляцією влади. Де-факто ми вже бачимо системне збройне втручання Російської Федерації на територію України. До речі, коли я їхав на цю студію ще вчора і сьогодні, я передивився статут Міжнародного валютного фонду. Так от хочу, і знаю, що на телебаченні виступало багато українських владних політиків, які доводили саме таку позицію, що Україна не буде отримувати будь-якої допомоги. Так от хочу сказати, що статут Міжнародного валютного фонду не передбачає прямої заборони для фінансування країни, яка потерпає від агресії. Рішення про те, що при певній надзвичайній ситуації фінансувати чи не фінансувати певну е, країну, е, приймає виконавча рада Міжнародного валютного фонду. Тобто правових обмежень для отримання міжнародної допомоги від, від Міжнародного валютного фонду немає. Між тим, практично всі владні політики е, в даному випадку говорять про е, те, що ми перекриємо шлях для, для фінансування, для отримання озброєнь. Навпаки, тоді, коли ми ведемо воєнний стан і вся економіка, і всі ресурси будуть е, працювати на те, щоб захистити державну цілісність і суверенітет, ми зможемо отримувати і адекватну військову допомогу. Ніхто не, нам не надасть високопотужне озброєння під режим антитерористичної операції. На сьогоднішній день ми вже визнали Росію е, агресором.
Агресором.
І хочу сказати, що якщо ми звернемося до Конституції е, України, то стаття сто друга передбачає, що президент України є гарантом державного е, суверенітету, цілісності, а потім уже йде Конституції і захисту прав і свобод громадян, а пункт двадцятий передбачає, що президент приймає рішення відповідно до законів України про введення воєнного стану тільки при загрозі нападу. І е, далі там при небезпеці е, державному суверенітету, через кому йде. Тобто воєнний стан мав бути введений вже при, тільки при загрозі нападу. В Криму ми спостерігали широкомасштабне втручання. Зелені чоловічки, президент Російської Федерації на той період на, на весь світ визнав російське збройне втручання. За так...
Спочатку, спочатку не визнавав, та?
Не визнавав.
Спочатку не визнавав, але в кінці кінців визнав.
Потім визнав.
Да, після того, як е, анексія вже відбулася.
Я... Значить, він визнав ще до анексії ці питання.
Давайте по черзі. По черзі. Значить, перше, надзвичайно важливе фінансове питання, тому що війна потребує коштів, величезних коштів. Та?
Да, давайте я вам скажу два слова.
Якщо, якщо можна, історичний прецедент, наскільки він доречний. Часи Другої світової війни Радянський Союз по ленд-лізу отримував.
Це зовсім різна ситуація.
Отримував, безумовно.
Давайте не порівняти. Це перше. По-перше, Муженко сказав трохи інакше.
І, по-друге, він в тому числі ми, і як країна, на засіданні, засідання, коли було засідання міністрів закордонних справ Є С, ми надали докази участі Російської Федерації в агресії проти України. Це були офіційні дані. І там Муженко в тому числі це підтвердив. Ну, трохи не там е- фраза була із контексту трохи витримана, так що тут не все. Друге, я коли казав різницю між експертним нашими і там громадськими організаціями і так далі. От у мене питання. От ви кажете, що нам обов'язково е- допоможуть. А якщо ні, що будемо робити?
Значить, ви знаєте, я думаю, що на сьогоднішній день симпатії Європейського Союзу на боці України.
Я не знаю, я не питаю, на чиїм боці симпатії. Я вам питаю, що ви будете робити, якщо протягом найближчого там два-три місяці оці сімнадцять мільярдів не зайдуть сюди в країну. Ви розумієте? Хвилиночку, я кажу.
Так, хорошо.
Це значить буде дефолт технічний. Після цього можна забути і про військову, і про фінансову допомогу. Питання в чому? Ми ставите тільки тому, що військовий воєнний стан, коли вводиться, у нас що, більше літаків стане? Більше стане, більш точніше наші стріляти почнуть. Тобто ми сьогодні робимо військ... воєнний стан, але стовідсоткової гарантії, що допомога буде, у вас немає. Я вам більше скажу, якщо б вона була стовідсоткова гарантія, ми б його вже ввели.
Значить, ну, знаєте, в першу чергу я хочу сказати, мені вже приємно те, що ви не опонуєте тому, що статут Міжнародного фонду дозволяє фінансування в умовах, коли країна перебуває в стані війни. І я прошу вас не розписуватись за виконавчу раду Міжнародного виконавчого фонду, яка приймає рішення про те, чи продовжити, чи не продовжити фінансування.
А ви, а ви вже розписуєтесь за них, да?
Значить, а ви теж, ви в, так, ви в такому випадку теж, а ви вже також чітко заявили про те, що за таких умов однозначно не буде
Але чи є гарантії? А, ні, ні, питання прозвучи, прозвучало, чи є гарантії.
Ні, я не знаю.
фінансування.
Ви кажете, що є гарантія, а я кажу, немає.
Значить, і ви знаєте, я бачив виступи владних до ряду українських політиків, які маніпулювали поняттям статуту Міжнародного валютного фонду і сказали, що там є імперативні норми, які забороняють фінансування. Відповідально, як юрист, заявляю, що там такого немає. І якщо там немає такого, то я думаю, що при нинішній ситуації, коли стосовно Росії застосовуються всі види можливих санкцій і симпатії Європейського Союзу і іншої міжнародної спільноти на користь України, то я вважаю, що е, Виконавча рада Міжнародного валютного фонду не прийме таке рішення, про яке ви говорите.
Тобто стовідсоткової гарантії у вас немає.
А от в даному випадку... Значить, у вас, значить, а у мене якраз стовідсоткова гарантія в тому, що виконавча рада, е, яка складається з поважних політичних діячів, прийме рішення на користь, прийме рішення на користь України.
В тому числі представники Російської Федерації.
Там приймається рішення за, за, за демократичними процедурами. Значить, ще,
Я, вибачте, стоп, вибачте, дозвольте, я все ж таки а, жодного разу не чув заяви від міжнародних інституцій про те, що от як тільки ви оголосите, що у вас війна і воєнний стан, ми будемо надавати допомогу. Я, я такої заяви жодного разу не чув.
значить, ну, ще раз повторіть, як ви сказали?
Те що, те, що жодного разу не було заяви про те, що як тільки буде визначення, що у вас іде війна, а не антитерористична операція, І, і вже ж проголошена Росія країна-агресор, та? Ми одразу будемо допомагати. Ну, ми, я маю на увазі там спільноту.
Ви знаєте,
Це, це як донори, так і уряди різних країн.
значить, ви знаєте, значить, е, Європа, яка ввела значні санкції е, відносно Російської Федерації, і яка неодноразово заявляла про те, що ми приймемо рішення про визнання Д Н Р і Л Н Р е, антитерористичними організаціями тільки тоді, коли ви у себе це е, е, приймете. І е, то фактично своїми діями вона показувала про те, що вона буде підтримувати в Україну і в цій ситуації, якщо ми будемо бачити адекватну е, протидію е, реакції. До речі, е, передбач... е, міжнарод... ця міжнародна допомога е, отримується і в тому випадку, е, коли в Україні будуть відбуватися задекларовані реформи в, ус... в усіх сферах життя. Ми не бачимо ні в політичній сфері реформ, ні в економічній сфері реформ і так далі. Чому пан Гримчак не говорить про ці речі? Це теж пов'язано. Пройшов рік, реформи, що розпочалися? Ні, не розпочалися. На фактично на сьогоднішній день ми бачимо консервацію політичної системи.
Почекайте, я, я і у вас буду запитувати, і у пана Гримчака, але воєнний стан означає, що військові беруть владу в свої руки, так?
Значить, є закон України про правовий режим воєнного стану.
Про...
Там визначається, яким чином він вводиться. Він вводиться указом президента, затверджує Верховна Рада. Значить, військове командування, дійсно там пріоритет військовому командуванню, але,
Чи зможуть військові проводити економічні реформи?
значить, але в даному випадку, в цьому,
Правда, правда, ми бачимо, що і цивільні не можуть їх проводити, якщо чесно.
я скажу, я скажу, там чітко, в цьому законі про воєнний стан чітко передбачено, що військове командування е, здійснює своєму, е, свої повноваження в, ті, в тісному контакті з владними державними е, органами. Це прямо передбачено в цьому законі. Так що я в, в такому випадку, я думаю, що боротися в умовах воєнного часу проти тієї ж корупції, а у нас політичний режим корупції і так далі, буде значно легше в умовах військового е, часу і так далі. Через те, що в такому випадку можна відірвати всім голову, хто буде по корупційним схемам відмивати е, гроші, які повинні йти на обороноздатність України.
Я зрозумів. Тобто, я прошу
Крім того, хочу сказати, що... Ну, а,
Давай,
вибачення, мені слово дали.
да.
давайте по черзі, та у нас...
Ну, так. А то ви багато кажете, правда, все більше водою л'єте.
Це якраз ви воду говорите.
Да, та, от, да, я
Не ви... Давайте не витрачати час.
Ну, хорошо, добре, я вибачаю.
про що кажу? Я жодного разу не казав про те, що Міжнародний валютний фонд є категорична заборона допомагати.
Давайте по суті.
Ні, немає. Але на сьогоднішній день я ще раз пошлюся на голову Міжнародного валютного фонду. Вона там в інтерв'ю сказала чітко, до тих пір, поки не буде стабілізації, ми... Що таке в її розумінні стабілізація? То це інше питання. Але погодьте, що коли країна починає воєнний стан, да, то ризик не отримати цю допомогу, він збільшується. Ну просто тому, що Міжнародний валютний фонд – це міжнародна організація, де є е, люди, які туди, ну, вірніше, країни, які туди кошти дають, і від цього буде багато чого залежати.
Ми про це вже говорили, але також ми говоримо про...
Да, це перше. Тепер, що стосується реформ.
Ви знаєте, я не готовий сьогодні сказати, що ми провели багато реформ. Те, що ми їх почали в багатьох випадках, це можна сказати. Є законопроекти, між, там, Міністерство внутрішніх справ починає там набирати людей.
Є, є, є продекларовані наміри, наприклад, боротися з корупцією. Це є.
В тому числі є
Це є.
Продекларовано.
Але антикорупційного бюро не існує досі, правда?
антикорупційні. Ну, ви, вибачте, там є по закону терміни, які відведені
На проведення конкурсу, так.
на проведення конкурсу, на те, щоб створити конкурсну комісію.
Правильно, але ж війна не чекає. Ми це з вами теж це розуміємо.
Ви мені вибачте, але тут питання знову ж таки.
Оце саме і є демократичні процедури, які можуть розтягнутися на роки. Коли треба
Ви знаєте, тут
Я
діяти, діяти
є
абсолютно погоджуюсь.
зараз.
е, і перший момент. От е, воєнний стан нам допоможе боротися з корупцією. Можна сказати, яким чином? Тобто будемо е, збирати трибунали, да, і розстрілювати. Цей корупціонер, цей ні. Є методи, ну я прошу вибачення, я колись курирував правоохоронну діяльність. Щоб задокументувати корупційну діяльність або отримання хабара, треба, потребується до трьох місяців мінімум. Тому що якщо це зробити погано, неякісно, то, в принципі, в судах все це розсипається. Тобто тут питання, що ми хочемо, військової диктатури чи все ж таки демократичної країни. Я вам ще раз кажу, як тільки ми переходимо до обмеження демократичних прав людей в власній країні, я не впевнений, що маючи сьогоднішню підтримку, ми її збережемо в майбутньому. В тому числі як фінансову підтримку, так і військову підтримку. От в чому все питання. Можна багато чого розказувати. Я ще раз кажу, якщо у нас була б стопроцентна гарантія, що ми її будемо отримувати далі, я думаю, що всі би були за. Але у нас сьогодні її немає. Тому що треба дивитися, що відбувається в світі. Збиралися міністри закордонних справ. Ми знаємо про те, що Греція була спочатку проти продовження санкцій. Ми повинні розуміти, що за великим рахунком це перемога, в тому числі і нашої дипломатії сьогодні. Що ці санкції подовжили на шість місяців. І навіть е, планують розширити. Але ми розуміємо, що при деяких умовах це могло все закінчитися просто, в тому числі з посиланням на те, що у них воєнний стан, які санкції і так далі. Тобто тут,
Зрозуміло, а, але якщо розглянути ситуацію на фронті, яка зараз складається, та ми з вами вже майже рік говоримо про те, що там, ну от рівень озброєння, наприклад, та, який зараз. Я не буду тут нічого відкривати, ніяких військових таємниць, але представники батальйонів досі кричать, що вони, що відбувається. Та, можливо, за умов військового стану цього не було б. І техніка розконсервовувалася б значно швидше, та, і надходила у війська.
дозвольте, у нас на сьогоднішній день військові бронетанки, ремонтні заводи працюють у три зміни.
Ми можемо вирішити рішенням ес ен бе о, що у нас в добі буде не двадцять чотири години, а двадцять вісім. Але від цього не двадцять чотири так і буде. І три зміни по вісім годин. І це сьогодні відбувається.
Ви знаєте, ви знаєте, я хочу сказати, значить, двадцять четвертого чи двадцять п'ятого січня після ротації в зону бойових дій, я спеціально не вживаю в зону АТО, а в зону бойових дій з Російської Федерації повернувся двадцять п'ятий батальйон Київська Русь. Вони повернулися, коли вони йшли на ротацію, вони здали все своє озброєння, танки, бронетранспортери і все інше залишили в Артемівську. Коли вони після ротації е, прийшли, їх на е, передовий край відправили е, без важкої техніки. На сьогоднішній день перша рота на сьогодні оточена е, під Нікішино. І їх кинули в, е, в бій без е, бронетехніки. Значить, чітко можу сказати про те, що на сьогоднішній день військове оснащення української, українських збройних сил залишає е, бажати кращого. Цьому мішає і корупція, і казнокрадство, і, і казнокрадство, і інертність державної е, системи. Я думаю, що введення воєнного стану, коли все буде працювати на оборону країни, вирішить ці проблеми. І не потрібно, пан Гримчак, е, лякати трибуналами і спеціальними судами. Якщо ви уважно дивилися, якщо ви юрист, закон України про введення, про правовий режим воєнного стану, то там написано, що діють звичайні суди. І які спеціальні суди в даному випадку не вводяться. А те, що говорилось про обмеження демократії і все інше, я можу сказати, що ми двадцять три роки незалежності живемо в умовах обмеженої незалеж... в умовах обмеженої демократії, в умовах обмеження прав. Кожна влада намагалася якимось чином обмежити права українців, які за них боролись. Але якщо нам потрібно потерпіти трудову повинність, використати ресурси інші, там, техніку відправити на фронт, машину комусь віддати і так далі, то я думаю, буде запроваджена комендантська година і все інше, і, і, і так далі. Якщо це потрібно для забезпечення перемоги України, значить, закон України про правовий режим воєнного стану передбачає можливість введення воєнного стану як на окремих територіях, так і на території всієї країни.
Ви зараз говорите про територію всієї України? Добре, тоді скажіть, будь ласка, зараз введено урядом введення режим, введено режим надзвичайної ситуації. Це не надзвичайний стан, я не знаю.
Значить, значить, ні, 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 я вам...
Я не знаю, в чому різниця, та, але надзвичайна ситуація на, туре, на території Донецької та Луганської областей. Це відчули люди, власне, на цих територіях?
Значить, я думаю, що не відчули і не відчують. І я хочу сказати, що в даному випадку ми, ми бачимо знову таки штучні маніпуляції влади. До речі, у нас в Україні є ще закон України про правовий режим надзвичайного стану. А ті надзвичайні ситуації, які на сьогоднішній день оголошені на території, на частині території Донбасу, це надзвичайні ситуації, які введені відповідно до Кодексу цивільного захисту населення. Так от, надзвичайний стан в Україні, відповідно до закону України про надзвичайний стан, вводиться тоді, коли існують якісь фактори загальнодержавного рівня. Ті надзвичайні ситуації по закону України, по Кодексу По цивільному кодексу захисту населення, які введені, ну якась там невеличке стихійне лихо, чи ще інше і так далі. Це звичайні маніпуляції влади. На сьогоднішній день я, Всеукраїнське батальйонне братство заявляє, що режим АТО дозволяє владі перекладати відповідальність за ті, за події на Донбасі на другорядних осіб. Якби...
Зрозуміло, давайте надамо слово. У нас хвилина в ефірі Юрію Гримчаку, будь ласка.
Е, Для того, що
Давайте тоді так. Що потрібно зробити, щоб демократична країна перемогла мілітаризовану тоталітарну країну?
я готовий сказати, що сьогодні є законопроект про військові адміністрації в Верховній Раді. Я маю надію, що найближчий тиждень їх розглянуть і приймуть. І фактично військовий стан, воєнний стан буде введений без введення воєнного стану. Тобто, от і все. Тобто не треба багато кричати, треба багато робити.
Ви знаєте, я юрист і поважаю Конституцію України і закон України про введення воєнного стану.
Ну, до речі, це, це відбувається вже.
Конституція України передбачає, що воєнний стан вводиться вже при загрозі нападу, а напад у нас вже відбувся. В такому випадку президент України і Рада національної безпеки не виконують е, свої конституційні функції.
Стоп. Дякую, дякую. Я, коли я казав про перемогу, про перемогу, я мав на увазі, звісно, це захист суверенітету, територіальної цілісності і незалежності нашої держави.
Безумовно.
Дякую нашим гостям, спасибі за те, що ви прийшли в ефір. Ми завершуємо свою роботу сьогодні, і студія ТVi буде в прямому ефірі працювати завтра в неділю, так само реагуючи на всі важливі і гарячі події в країні. Дякую за вашу увагу.